З вами про, поговоримо про наступний час в англійській мові, а це Present Perfect Simple. Час, в якому дія трапилася в минулому, але має результат або зв'язок з теперішнім. Я знаю, що звучить, можливо, не досить зрозуміло, і дуже багато навіть моїх студентів, вони бояться цей час до того, як вони з ним розберуться, зрозуміють формулу і, найголовніше, використання, для чого нам цей час, а потім вони їм користуються дуже вільно, спокійно і знають, коли ми маємо його вживати. І насправді в нашій мові є теж щось дуже схоже, дуже подібне, коли ми будемо з вами розбирати приклади. Спробую привести аналогію з нашим, з нашою мовою. І так, Present Perfect Simple. Ще раз. Час, в якому дія сталася в минулому, але має результат або зв'язок з теперішнім. Акцент іде саме на результат. А, давайте одразу приклади. А, наприклад, хтось у вас запитує, чому твої очі червоні? А ви відповідаєте, тому що я чистив цибулю. Так? Тобто, чистили ви цибулю в минулому, але це має результат або зв'язок з нашим теперішнім, тому що в нас червоні очі, так? Наприклад, інша ситуація. Я ніколи не їла суші в своєму житті. Це також є результат на наше теперішнє, так? Тобто протягом двадцяти-тридцяти років мого життя я не їла щось конкретне, да? І це і є мій результат. Я ще цього не спробувала в своєму житті. Тепер дивимося на наші формули. Тут у нас з'являється допоміжне дієслово have або has, яке ми знову ж таки ніяк не перекладаємо, воно просто є у нас, у нашій формулі. Саме воно буде відповідати за наш present, так? Тобто воно буде показувати, що це present, а не past, тому тут have або has іде по формулі. Далі, якщо ми в назві часу бачимо слово perfect, це означає, що наше дієслово, головне дієслово, має бути або в третій колонці таблиці неправильних дієслів. Так, знову повертаємось до неї, знову я нагадую, як її важливо вивчити вже нарешті. Або, якщо дієслово правильне, то ми, як завжди, додаємо просто E D закінчення. А третє слово в назві часу simple означає, що в нас не буде інгового закінчення, про яке ми з вами говорили. Так? Simple – це без інгового закінчення. Continuous – це з інговим закінченням. Так як в нас тут simple, то зрозуміло, що в нас ніяких інгових закінчень не буде. Ось і вся наша формула. I have плюс E D третя колонка, he, she, it has плюс E D третя колонка і we, you, they have плюс E D третя колонка. Знову можемо помітити, що воно співпадає з нашим I.
Приклад. I have already done my homework. Я вже зробила своє домашнє завдання. Чому це Present Perfect Simple? Давайте розберемо разом. Тому що я вже зробила своє домашнє завдання, в нас є результат на теперішнє. Наприклад, на листочку написані всі відповіді до всіх вправ, які були в домашці. Або, наприклад, ви здали вчителю вже заповнений щоденник з вправами, так? Або ви скинули скріншоти для вчителя, де написані правильні чи неправильні відповіді. Тобто в нас є результат, він прям видимий, так, фізичний. Тому це Present Perfect Simple. Формула have плюс третя колонка, да, від слова do. Do, did, done. He has already done his homework і we have already done our homework. Так ми робимо стверджувальні речення. Далі, якщо ми хочемо зробити заперечне речення, то ми з вами, як завжди, додаємо not до нашого допоміжного дієслова. В нас виходить haven't або hasn't плюс ed або третя колонка дієслова. I haven't ed третя колонка, he, she, it hasn't ed третя колонка, і we, you, they haven't плюс ed або третя колонка. Наприклад, I haven't done my homework yet. Я ще не зробила своє домашнє завдання. He hasn't done his homework yet. We haven't done our homework yet. І якщо ми хочемо зробити питальне речення, ви вже знаєте, на перше місце виставляємо наше допоміжне дієслово в Present Perfect Simple це have або has. Потім ставимо когось, I, he, she, it, we, you, they, і потім ставимо наше головне дієслово з ed або третьою колоночкою. Have I done my homework yet? Has he done his homework yet? Have we done our homework yet? Ось така наша формула для Present Perfect Simple. Далі, слова-маркери. Тут їх дійсно дуже багато, але вони всі незамінні і реально дуже сильно вам будуть допомагати для того, щоб зрозуміти, що це саме цей час. Перше слово, яке було в наших з вами прикладах, це слово already. Already перекладається як вже і використовується воно зазвичай в стверджувальних реченнях. Саме тому я поставила плюсик для вас. Наступне слово yet. Yet – це ще або вже, і воно зазвичай використовується в наших заперечних або питальних реченнях у кінці речення. Ми це могли з вами помітити в прикладах в заперечних і питальних реченнях. Так, у нас було I haven't done my homework yet, я ще не зробив своє домашнє завдання, або have I done my homework yet, чи я вже зробив своє домашнє завдання. Тут більше гра слів в нашій мові, бачите, тому що інколи ми перекладаємо ще, інколи ми перекладаємо вже, а в англійській мові це просто слово yet.
Далі, just, щойно, також може бути маркером для Present Perfect Simple. Наприклад, не ходи по підлозі, я її щойно помила. Так? Я вже помила якби її в минулому, але результат на зараз те, що підлога мокра. Present Perfect Simple. I have just cleaned the floor. Так, я щойно помила підлогу. Ще раз. I have just cleaned the floor. Наступне слово since. Since перекладається як з якогось моменту, так, наприклад, з мого дитинства, там, з дві тисячі десятого і так далі і тому подібне. Але саме, щоб було слово since, тому що саме воно показує вам, що дія трапилася в минулому, але має зв'язок, результат на теперішнє. Слово for також може бути маркером протягом якогось часу, це ви вже знаєте, ми вже про це слово говорили. Далі два слова, отак от вони прям в парі і йдуть, це ever або never. Ever перекладається як коли-небудь, never перекладається як ніколи. Чому в парі? Тому що тут завжди, коли мої студенти розбирають цей час, я завжди кажу один приклад, після якого вони завжди запам'ятовують і ніколи більше не роблять помилок в Present Perfect Simple. Дивіться, якщо ми, якщо вам вчитель або якщо ви самі хочете задати питання, яке буде починатися «чи ти коли-небудь», то ви автоматично, без всяких сумнівів, маєте розуміти, що це буде Present Perfect Simple. Запам'ятайте, ever значить Present Perfect Simple. Якщо ми робимо питання «чи ти коли-небудь», автоматично в голові have you ever, да? Питання. Have you коли-небудь, ever. І далі ви підставляєте будь-яке дієслово, яке вам потрібне. Наприклад, чи ти коли-небудь був в Ірландії? Нас цікавить результат людини на теперішнє життя, так? Тому ми скажемо have you ever been in Ireland? Have you ever been? Третя колонка. In Ireland. Наприклад, чи ти коли-небудь їв піцу? Have you ever eaten? Третя колонка. Pizza, так? І логічно, що якщо ми робимо таке питання, то і відповідь у нас буде схожа. Наприклад, якщо ми кажемо «ні, я ніколи не був в Ірландії», це також у нас результат на теперішнє життя. Ми просто там ще не були, так? Тобто акцент на результат «я не відвідувала цю країну». Тому ми скажемо «я ніколи не був в Ірландії». I have never been in Ireland, так? Або I have never eaten pizza, чи там щось інше. Ось так запам'ятайте. Якщо ви тільки чуєте «чи ти коли-небудь», ми одразу знаємо, що англійською це have you ever. Да? І логічно, що відповідь у нас, якщо я ніколи чогось там не робив, то це буде I have never. Ось так вони використовуються.
Далі, слово recently. Recently – це нещодавно або останнім часом, використовується для Present Perfect Simple. Його можна запам'ятати, це, до речі, маркер, який використовується тільки в часах Present Perfect, тому дуже легко їм оперувати і пам'ятати, який, яку формулу вам треба ставити в даному реченні. Still – все ще, також може бути маркером. І so far – маркер, який не люблять більшість студентів, тому що якщо вони не знають, що це маркер, який перекладається як поки, досі, дотепер або на сьогодні, вони його зачасту перекладають як так далеко, потім кажуть, який же ж це маркер, якщо це так далеко, де тут взагалі логіка і так далі і тому подібне. Просто запам'ятайте, фраза so far перекладається як поки, досі, дотепер, на сьогодні. Наприклад, заходить мама в кімнату і питає, що ти зробив на теперішній момент, на сьогодні, досі, да? То тоді ми як скажемо? What have you done so far? Да? Що ти зробив на сьогоднішній момент, на теперішній момент? Маму цікавить наш результат на зараз. Чи зробив там я домашнє завдання, чи поприбрав я в кімнаті і так далі і тому подібне. Ось таке речення, ось такий незвичайний маркер є <clears throat> в Present Perfect Simple. Ну, сподіваюся, що вам було все зрозуміло. На рахунок пересічення з нашою мовою, так? В українській мові є така штука, як доконане і недоконане речення. Ми можемо сказати «я робив щось», а можемо сказати «я зробив щось». Так і ось це «я зробив щось», це, по суті, є наш Present Perfect Simple, так? Тому що ми говоримо про результат, про зроблену дію. А, дивіться, наприклад, я читав книгу, чи я прочитав книгу. Так? Прочитав говорить про результат. Особливо, якщо ми додамо, наприклад, я вже прочитав цю книгу. Так? I have already read this book. Або, наприклад, я вже помив машину. I have already washed my car. Так? Помив, не мив, а помив. Ось таким чином ми можемо а, трохи так якби перекласти це на нашу мову, проте все одно треба бути обережним, тому що це дві абсолютно різні мови, і це просто на перших ось таких якихось моментах ви можете цим користуватися і пам'ятати, що якщо у нас питання, що зробив, що зробила, значить це доконана дія, значить в нас є результат на теперішній час. Сподіваюся, все було зрозуміло, і ви тепер сміливо зможете користуватися Present Perfect Simple.